Що відбувається, якщо ви постійно аналізуєте стосунки, які вже пішли в минуле? Ви застрягаєте в минулому. Енергію сьогоднішнього дня ви відправляєте в минуле, ви віддаєте частину енергії людині, про яку ви думаєте, і у вас не вистачає сил. Ви можете відчувати втому, сонливість, апатію. Це результат того, що ви не живете сьогодні. Що робити? Планувати максимально щільно сьогоднішній день, робити його яскравим, щасливим, почати робити те, що ви постійно відкладали на потім, згадати, про що ви мріяли, і ці мрії втілювати в життя. Інший момент, якщо емоційна а, якась а, рана сильна, якщо ви розійшлись дуже болісно, будь ласка, напишіть мені, ми розірвемо до кінця цей енергетичний зв'язок, щоб він вас вже не турбував, не смикав. І бережіть себе. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чому ви постійно думаєте про стосунки, яких вже немає.